Якщо казати про інших моїх улюблених злодіїв і антагоністів, то я розкажу за Кризаліс. Кризаліс – королева перевертнів, і вона, мабуть, буде однією з найхитріших антагоністів май літл поні, бо усі її плани будувалися на хитрості і розумі, а не просто як Тірек узяв силою всіх і вся. А окрім цього, вона ще має найкрутішу пісню, яку в укрперекладі споганили тим, що вона не співала, казала перекладені слова. І офігезний дизайн, який мені дуже до вподоби. Фінал другого сезону. Твайлайт та її друзі сидять на пікніку, насолоджуючись ним, як раптом Спайк прибігає з новиною про те, що в Кантерлоті буде весілля її старшого брата з принцесою Мі Аморе Каденза. І звичайно, що Селестія запрошує головну шістку допомогти з організацією весілля. Твайлайт не пам'ятає, хто така принцеса Кейденс, можливо через те, що у запрошенні було написано повне ім'я Кейденс, злиться, бо Шайнінг Армор особисто про це не сказав Твайлайт, можливо, тоді він вже був загіпнотизований Кризаліс на переддень до весілля. Та й ще одружується з якоюсь Мі Аморе Каденза. Це буде дуже тупо, але я колись думав, що Шайнінг Армор – це просто друг Твайлайт, а Твайлайт його просто вважала своїм старшим братом. Лол. Далі вони їдуть до Кантерлоту, який знаходиться у великій захисній бульбашці задля безпеки, бо в Еквестрії почалося відбуватися багато всякої фігні. Цю бульбашку підтримує заклинанням Шайнінг Армор, але після кожної такої підтримки він почуває себе погано, бо його ж гіпнотизувала Кризаліс. Згодом Шайнінг Армор пояснює Твайлайт, що Мі Аморе Каденза – це її нянька в дитинстві, і Твайлайт згадує це. Зненацька приходить Кейденс, але це не справжня Кейденс. Твайлайт робить цю свою незрозумілу штуку, і вже Кейденс не відповідає на це. Відповідно, це перший red flag для глядачів, що це фальшива Кейденс, так що ще видавало Кризаліс це її такі злі погляди. Кризаліс мала класний план, але вона могла більше попрацювати над своєю мімікою та акторською грою і дізнатися про своїх гостей і найважливіше про саму Кейденс, але усім було пофіг, бо були зайняті приготуванням до весілля та іще списували на те, що у них весілля. Тому принцеса Кейденс себе так вела, але не знаю яким чином. На думку цих поней, весілля може повпливати на вашу поведінку. А ще у Кризаліс не змінився колір магії, бо у Кейденс вона блакитна, а у Кризаліс зелена. І цікаво, яким чином влаштований організм перевертнів. Чи можуть вони їсти звичайну їжу, як поні, або харчуються тільки любов'ю? Але певно це обговоримо в іншому випуску. Кризаліс викидає пакетик кексиків, що дала їй Еплджек.
Твайлайт, помітивши перший red flag, починає уважно слідкувати за Же Кейденс і підмічає інші red flag и. Вона заводить про це розмову з іншими, але, як я вже казав перед цим, їй ніхто не вірить. Цікаво, Кризаліс розуміється на моді, чи оці зауваження, які вона каже Раріті, від балди. Потім сцена з Пінкі, вона каже, що це як день народження для шестирічної дитини, може, все ж таки Кризаліс знається на поні та їхній культурі. Настає ніч, звідки принцеса Луна прилітає, вона на той момент все ще не жила разом з сестрою чи що. Твайлайт згодом помічає один і дуже важливий знак, що це вже Кейденс, підглядаючи за нею, коли вона була в кімнаті разом з Шайнінг Армор. Звичайно, що Твайлайт знову біжить повідомляти про це всім, і ніхто не вірить, як завжди.
Брешуть, як завжди. По-друге, брешуть, як завжди.
Але треба було ж це сфоткати або записати на відео, чого ти стояла, роззявивши рот просто. Новими подружками невістки стає головна шістірка, окрім Твайлайт, звісно. А минулі подружки невістки Кризаліс також загіпнотизувала після того, як Твайлайт розкричалася на всю залу, що ця Кейденс зло і бла-бла, то хочу сказати, що тут акторська гра Кризаліс чудова, вона навіть заплакала, право, всі в шоці після цього, а Шайнінг Армор розізлився на Твайлайт і роз'яснює, для чого було це закляття проти головного болю. Хоча він не усвідомлював, що це насправді закляття гіпнозу, усі відвернулися від Твайлайт, навіть принцеса Селестія, а може, це вже акторська гра Селестії. Повертається наша люба несправжня принцеса Кейденс і заточує Твайлайт у печери, які проходять під Кантерлотом і про які майже усі поні забули. У другій частині епізоду Твайлайт зустрічає справжню Кейденс, і на четвертій хвилині серії починається найкращий момент. Але я не зовсім розумію, як текст пісні співвідноситься до королеви Кризаліс. Вона співає: «Цей день мав би бути ідеальним. Про це я мріяла із самого дитинства, і я тут випав». Ви хочете сказати, що Кризаліс мріяла про цей день, ну весілля, із самого дитинства? Я не зрос, хоча ці слова можна трактувати по-іншому, наприклад, вона мріяла із самого дитинства про те, щоб перевертні змогли захопити Еквестрію. І так Твайлайт і Кейденс поспішають рятувати Шайнінг Армора, але їхній шлях перекривають три поні, які були минулими подружками Кризаліс. Вони що серйозно узяли букет, який викидує наречена у натовп, щоб відволікти їх трьох. Фу, стереотипи.
Потім королева Кризаліс показує своє справжнє я і розказує свій план. Принцеса Селестія стає у двобій з Кризаліс. І подивіться, як Кризаліс напряглась, і, мабуть, дуже складно витримувати це. Тим часом Селестії, наче все нормально. Те, що вона програла Кризаліс, це просто її майстерна акторська гра. Якщо Селестія захотіла, вона б на раз-два Кризаліс відшмагала. І, звичайно, дає завдання головній шістці, щоб саме вони перемогли її. Так Твайлайт та друзі побігли по елементи гармонії. Тим часом як перевертні намагаються пробити захист, але вони все ж таки прориваються і починається епічна бійка.
Діло було в сорок першому році, мені було тоді тринадцять років. Виходжу, бля, нахуй з хати, дивлю на город, блядь, німців куча повно-повно, блядь. Пулемет з кармана достав, два патрона, блядь, з рюкзака пиздик, і та-та-та-та-та-та-та.
Все ж таки перевертні спіймали їх і доправили до Кризаліс. Кризаліс співає типу куплет пісні про свою перемогу, а Твайлайт тишком звільняє Кейденс. Кризаліс на це не звертає уваги належним чином, і це її фатальна помилка, бо Кейденс та Шайнінг Армор об'єднують свої сили і виганяють усіх перевертнів далеко-далеко. Серія закінчується одруженням Шайнінг Армора і принцеси Кейденс. Та й ще принцеса Луна з'являється, чим вона увесь час займалася.
Lucky me! This is perfect. First I killed your brother. Now I kill you. Symmetry, my friend.
І так перейдемо до кінця п'ятого сезону, де в одному з таймлайнів є таймлайн, у якому світом править королева Кризаліс. Ну, по-перше, я не знаю, яким чином Кризаліс змогла захопити цілий світ, якщо перед цим була і Найтмер Мун, і Діскорд. Ну тобто, яким чином їх перемогли, якщо головна шістка в усіх цих таймлайнах не була сформована. А ще більше мене здивувало, що саме проти перевертнів повстання повела саме Зекора. Цей табір повстанців знаходиться у лісі Еверфрі, і серед повстанців є Пінкі Пай та Флаттершай. І чому ці повстанці виглядають так, наче вони якесь плем'я? Чому у них зі знаряддя зброї це списи, а не більш ефективний засіб захисту? Наприклад, у таймлайні зі Сомброю був більший технологічний прогрес. Ну, можливо, через те, що Зекора знає, як можна виявити перевертня за допомогою магії, зебр і тому подібне. Відповідно, вони усі обмазались цією маззю, щоб переконатися, що це вони справжні. Ну, можливо, у них немає технологічного прогресу, бо їх вигнали перевертні з містечок, і вони не змогли забрати усі свої надбання. Відповідно, їм приходиться створювати це все з підручних матеріалів, наприклад, молоток з каменю та гілки, що перев'язаний ліанами.
Реріті, Еплджек і Рейнбоу Деш перевертні взяли в полон, бо тут перед нами були їх неправдиві версії. Там далі відбулась бійня, Зекору Кризаліс підстрелила магією. А що там далі сталося, нам невідомо, але може бути і таке, що Торакс все ж таки у тому таймлайні теж існує, і відповідно він перетвориться і здолає Кризаліс своєю хвилею любові і бла-бла. Про фінал шостого сезону я розповідав у минулому випуску, обговорюючи дії Діскорда. Тому я ці серії не буду розписувати дуже дослівно в цьому випуску. Ми поговоримо про геніальність плану Кризаліс. Я коли дивився перший раз двадцять п'яту серію, навіть не здогадувався, що сталося не так з головною шісткою і всяке таке, бо увесь фокус був саме на Старлайт. Кризаліс на початку не показували. Не було якогось очевидного підвоху. Так сценаристи робили і у фіналі другого сезону. Ми лише поступово здогадувалися про все, і це було інтригуюче щодо плану Кризаліс. Це дуже розумно по-тихому прибрати усю, так би мовити, правлячу владу та інших впливових осіб. Але були деякі недоліки у задумі Кризаліс, бо перевертні не могли ідеально грати головну шістку і бути такими милими дружніми. А ще Кризаліс не врахувала здібність принцеси Луни ходити по снам поней, бо вона вспіла повідомити про перевертнів Старлайт Гліммер. І відповідно Кризаліс забула про саму Старлайт, бо Старлайт навіть сильніша за Твайлайт, і такого єдинорога потрібно було взяти в полон. Може, королева Кризаліс не знала на той момент, що Твайлайт узяла собі ученицю і так далі. Проте Кризаліс на все життя запам'ятала Старлайт як свого заклятого ворога і хотіла більше помститися не головній шістці, а саме Старлайт. В кінці двадцять шостої серії у Кризаліс був вибір або залишитися такою, як є, або змінитися в сторону добра у якомусь коміксі, де описувалась якийсь альтернативний всесвіт. Кризаліс перетворилася, але у самому серіалі нею охопила помста, хоча по її очам я думав, що вона трансформується, але вийшло як вийшло.
Expecto Patronum!
Звісно, що Кризаліс тепер буде шукати, як помститися Старлайт Гліммер, але королева Кризаліс не буде головним антагоністом сьомого сезону і там взагалі не буде. А ось у восьмому сезоні вона вже як другорядний антагоніст. Цікаво, у якому місці могла перебувати королева Кризаліс після її вигнання, а також чому брат Торакса, тобто Ференкс, не пішов разом з Кризаліс. Його ж все не влаштовувало, як змінилося королівство перевертнів. Його просто тупо десь взяли і назвали його братом Торакса. Тим часом Торакс ніколи не згадував свого брата до цієї серії, я вважаю це сюжетним опущенням. І взагалі провернути лінію Ференкса можна було якось поінакше і розвинути його більше як персонажа.
Повертаємось до Кризаліс у восьмому сезоні тринадцятій серії. Кризаліс прикидається поні-фотографом для того, щоб узяти фоточки головної шістки і видернути парочку волосин для свого підступного плану. У лісі Еверхрі вона до шістьох дерев прикріплює фотографію і волосину кожного поні з шістки. Окрім цього, викарбовує к'юті марки. Із залишків дерев постають, так би мовити, клони, але вони неправильні. Вони як ті сірі версії з епізоду, де Діскорд зробив їх такими. Я не розумію завершальну частину плану Кризаліс, де вона за допомогою елементів гармонії зробить собі новий вулик і рій з єдинорогів, пегасів та земних поні. Тобто вона перетворить цих поней в перевертнів, чи вона буде і так ними правити. Знаєте, в чому лютий прикол? А в тому, що двійник Твайлайт Спаркл могла перемогти королеву Кризаліс. Якщо б у цей момент її не забрало дерево гармонії, двійники вони будуть завжди слабшими за свої оригінали, і уявіть собі, що Твайлайт може зробити з Кризаліс. Коротше, дерево гармонії бере несправжню шістку і буквально висмоктує з них усі соки, залишаючи поліна. Далі початок дев'ятого сезону, коли псевдоровер Діскорд збирає усіх визначних антагоністів, щоб об'єднати їх проти Твайлайт та її друзів. І поведінка Кризаліс у дев'ятому сезоні – це як один з різновидів крінжі, бо Кризаліс з другого сезону і Кризаліс з дев'ятого сезону – це взагалі різні особистості. По-перше, бовтає з Поліном, яке залишилося від копії Твайлайт Спаркл. По-друге, у восьмій серії Кризаліс не хотіла спілкуватися ні з Козі, ні з Тіреків, а після того, як Козі сказала, що там будуть капкейки, то Кризаліс погодилась, хоча у другому сезоні вона терпіти не могла ці кексики і викинула у смітник. По-третє, занадто багато милих вставок з Кризаліс. Подивіться на цей кадр, вона наче посміхається, коли їсть ці кексики. Ви зрозуміли, про що я.
I told you we needed more glitter.
Кінець сезону у перевертнів ще існує якась фінальна форма. Ну якщо Кризаліс при отриманні такої великої кількості магії змінила вигляд і, звісно, що стала сильнішою, але навіть якщо у двобої Кризаліс перемогла, то я все одно вважаю, що Старлайт сильніше за неї. Просто їй там трохи не пощастило. Я не хочу обговорювати усю серію, просто підсумую, що в кінці запечатали в скульптуру, з якою вони можуть вибратися, якщо в п'ятому поколінні хтось знайде цю статую і щось зробить, і таким чином ці троє будуть головними антагоністами якогось сезону в п'ятому поколінні, якщо сценаристи, які пишуть п'яте покоління, взагалі знають про цих злодіїв.
Королева Кризаліс сама по собі не дуже сильна персонажка. Майже в усіх двобоях вона мала дев'яносто дев'ять і дев'ять процентів програти. Просто так вийшло, що Селестія програла спеціально, а двійника Твайлайт Спаркл забрало дерево. Так вона має здібність блокувати процес відбирання магії Тіреком, але по всьому іншому у неї слабка магія, і тому у всіх планах вона діяла, покладаючись на свій розум і хитрість, а також на свій рій перевертнів. Так вона може підкачати свою силу, якщо вона буде харчуватися чужими силами, або якщо отримає магію з дзвіночка Ра. Як я вже казав, мені не подобається, що вони зробили з Кризаліс у дев'ятому сезоні, і, мабуть, було краще антагоністську лінію Кризаліс закінчити ще у шостому сезоні. А на цьому все, мої глядачі, і вітаю вас з минулим новим роком.
Chippy chippy choppa choppa, dooby dooby daba daba, Mágico mi dooby dooby boom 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 boom.